Розділ 7. Мама їде до Лондона. Я на шляху до... Вже місяць, як я живу поїздкою до Лондона. Не своєю, звісно. Бо я ж зможу поїхати до Лондона лише тоді, коли зможу без ниття пройти найдовшу вулицю в центрі міста. Тоді я побачу око Лондона, Біг Бен, зміну вартових під палацом королеви. І, що найважливіше, піду до великого і, здається, найдовшого в світі магазину іграшок, де зможу витратити гроші з моєї скарбнички. Клас! Але цього разу до Лондона їде мама. Аж на 3 дні. А тато в цей час господарюватиме вдома. Нарешті, це я їду на бенкет, тріумфально заявила мама. На варті залишається тато. А я? Запитала я. Коли я поїду на бенкет? Зрештою, ви вже були? Десь за 20 років, озвався тато і занурився в одну зі своїх великих книг з малюнками палаців, старих будинків і пам'яток. Але відразу додав: ми, моя подруга, влаштуємо собі бенкет вдома. Він триватиме 3 дні. Це означає, Емісько, що всі ці 3 дні вечори ти будеш мити посуд та пилососити, звісно, прокоментувала мама. За день до від'їзду мама була настільки заклопотана, що навіть не встигла відкрити валізу, не кажучи вже про те, щоб її спакувати. Ввечері тільки заявила: спакую вранці на свіжу голову. Це не дуже добра ідея, прокоментував тато. І вони відразу ж пішли спати. Я теж нила, але змушена була йти до ліжка. Протягом тижня мушу бути в ліжку найпізніше о 9:00. Нудьга. Тільки в суботу я можу вирішувати, о котрій годині піду спати. Обожнюю це. Наступного ранку ми всі проспали. Ніхто не почув будильник. Я серйозно спізнювалась до школи, тож мама знову не встигла спакуватися. Прийду швидше з роботи, і тоді зроблю це, планувала вона в поспіху. Це не дуже добра ідея, повторив тато, але ми вже вибігали з дому. Після обіду ми мали зустрітися вдома, спакуватися, і мама мала поїхати в аеропорт. В аеропорту я хотіла побачити літаки. Великі і справжні літаки. Це був суперплан. Франик та Флора луснуть від заздрощів. І цілий клуб супердівчат. Анєла особливо.
Після обіду, коли ми повернулися з татом, виявилося, що мама й далі не спакована. Вона стояла перед купою одягу, що виросла на підлозі, намагаючись увіпхнути її до валізи. Чорні туфлі на високих підборах, темно-сині босоніжки з паском, дві сукні, два піджаки, парасолька, чотири грубезні книжки, косметичку напхану, так як морда шоколадки, коли та під'їдає зі столу. Нічого не влазить, пискотіла мама, нервово кружляючи навколо валізки. А я ще ж мушу взяти взуття для бігу. У Лондоні ллє, як з відра. Це справді зайве, зауважив тато. Мама глянула на нього, а з її очей посипалися справжні блискавки. Я точно вдягнуся тепліше і побігаю в гайд-парку, відповіла вона. Може, станеться глобальне потепління, втрутилась я. Учора вчитель екології казав нам, що в цілому світі стає тепліше. Емко, глобальне потепління не впливає на дощ у Лондоні та розмір валізи твоєї мами, сказав тато і заховав носа за книжкою. Мама знову спопелила його поглядом. 90 хвилин до вильоту. Відсторонено виголосив він. 80 хвилин до вильоту, повторив тато за кілька хвилин. Мама вже виструнчилася перед дверима з зеленою валізою, чорною сумкою, яка не закривалась до кінця, і великою торбою на плечах. Я стояла поруч і була перезбуджена. Я, керівничка таємного клубу супердівчат, невдовзі спостерігатиму за літаками. Вже не можу дочекатись. Аніла буде заздрити. Алан теж. Ми швидко вибігли з дому. Нарешті, попереду біг тато з зеленою валізою та до кінця незамкненою чорною сумкою, я за ним. Позаду летіла мама на шпильках у вишуканому плащі. Мама тягла останню торбу і кричала, щоб ми так не мчали, бо вона ноги собі поламає. Ми запакувалися в машину і з виском шин виїхали з гаража. Але далеко ми не заїхали, бо відразу біля парку, саме перед проспектом, що вів до аеропорту, потрапили у величезний корок. Машини сигналили, водії кричали одне на одного. «Кубо!» – вигукнула мама. «Повертаємось! Тією дорогою не вдасться проїхати найближчі півгодини. Я спізнююсь!» Мене це зовсім не дивує. Це пообідня година пік, суворо відповів тато, але слухняно повернув.
Натиснув на газ, і ми з виском рушили. Ми були як пілоти з Формули 1, але нас трясло, ще трохи і злетіли б у кущі. 60 хвилин до вильоту, виголосив тато, коли ми вже наближались до аеропорту. Ой, припини, у мене стільки всього було в голові, обурилась мама. Дві сукні, дві пари взуття, без жодного співчуття взявся перераховувати тато. І два комп'ютери, додала я. Мама була не в захваті. І я теж. Бо що сталося? Я не побачила літаків. В аеропорт ми приїхали надто пізно. Ще й до всього почався такий дощ, що я навіть не виходила з машини. А от мама не мала вибору. Вона вибігла з машини. Через ту зливу я ледве могла її розгледіти. Вона нам ще помахала, на мить затримавшись у дверях залу відльотів, і відразу зникла. І далі лило. Ото так сильно, ніби хтось відрами лив воду з неба. Але ж так не мало бути. Ми вже зібралися від'їжджати, аж раптом я побачила, як відчинилися саме ті двері, з яких зникла мама, і звідти вийшов цілий натовп людей. Бігли, штовхалися. Деякі з них тримали біло-червоні прапори Польщі, а інші – великі фотоапарати. Тату, дивися, скільки людей! Вигукнула я, показуючи на натовп. Мабуть, це приземлився літак з Америки, рейс номер 1 з Чикаго, спокійно промовив тато. Змиваємося звідси. Зачекай хвилинку, побачимо, що відбувається, попросила я. Татові вже не терпілось, він навіть прикласнув пальцями. У тебе якесь розслідування? Запитав він. Тоді я побачила, як з того натовпу виливається професор Каганек власною персоною. Вже вкотре в голові в мене засвітився червоний маячок, який застерігав. Тут відбуватимуться дивні речі. Професор був одягнений у картатий плащ, який накривав його з голови до ніг. На голові стирчав жовтий капелюх. Пан Каганек тягнув металеву валізу й притискав до себе невелику, але напхану папку з таємничим знаком. Я придивилася. Той секретний знак – це череп. Червоний маячок в моїй голові запульсував, як скажений. Професор ішов простісінько до нашої машини. Я майже лягла на сидіння, аби сховатись. Емі, ти побачила щось цікаве? Я вже хочу повертатись, шикнув від нетерплячки тато.
Так, що проекала я, не зводячи очей з професора Каганека. Емі, який збіг! Вигукнув раптом тато. Наша національна збірна. Дивись, усі є, наші футболісти. Я нічого не бачила, бо ж мусила ховатись. Я вдала, що так, так, бачу, звісно, збірну. Навіть видушила з себе протяжний свист. Фіу, фіу. Польща біло-червоні, проскандував тато. Він відчепився від мене. І добре, бо ситуація ставала дедалі серйознішою. Професор Каганек почав крутитися небезпечно близько біля нашого автомобіля. А я захоплено спостерігала за розвитком подій. Раптом до нього підбігла якась жінка з розтріпаним волоссям. На ній був жовтий дощовик, такого ж кольору, як і капелюх професора. Дуже дивно. Вона махала руками і показувала на будинок з протилежного боку аеропорту. Я подивилась у тому напрямку. Над входом світилась велика неонова вивіска «Готель Люкс». Тим часом жінка у жовтому плащі встигла вирвати з рук професора валізу і потягла її в напрямку готелю. За хвилинку біля них вигукнув якийсь лисий та грубий чоловік у чорному плащі до самої землі у сонячних окулярах. Дивно, навіщо йому окуляри? Та ж ллє як з відра, подумала я. У цей момент чоловік вхопив з рук у пані з розвіяним волоссям валізу, і вони втрьох вирушили до головного входу готелю. Тоді я загубила їх з виду. Дуже дивна групка. Несподівано я почула стукіт, який змінився голоснішим, а далі чути було, як хтось голосно гупає. Я аж підскочила з несподіванки. До нашої машини прямував поліцейський. Тату, поліція! Вигукнула я. Тато, наче загіпнотизований, дивився у виструнчену над дверима аеропорту футбольну команду. Вітаю! Поліцейський гречно вклонився, коли тато нарешті відчинив вікно. Ви запаркувались у забороненому місці та ускладнюєте людям проїзд, заявив він. О, так, так, але ви самі розумієте, я відвозив дружину аеропорту, і тут раптом національна збірна. Я не міг прогавити такої нагоди. Тато нервово засміявся. Ще трохи, і ця нагода дорого вам обійдеться. Я спостерігаю за вами вже півгодини. З паркування в цьому місці штрафують, гримнув поліцейський. Але я дуже вас прошу, ми подивимось лише привітання нашої команди, благально проскандував тато. Можете подивитися по телевізору. Поліціянт був невблаганний. У відліку в нас теж є телевізор.
Добре, добре, від'їжджаємо, заявив тато і від'їхав від аеропорту. А я за цей час уже встигла витягнути свій таємний щоденник і записала: Каганек, події в аеропорту, готель Люкс, череп. Мій червоний маячок шаленів. Що можна перевозити в папці з черепом? Я була настільки збентежена, що запитала це вголос. Отруту, спокійно відповів тато. Я знала, професор приховував якусь таємницю, але вчасно прикусила язика і навіть не пискнула. Це було розслідування таємного клубу супердівчат. Нам потрібно взятися за цю справу. Ми ще зустрінемося, професор.